Цей місяць буде дуже цікавим на криптовалютному ринку, хоча ціна біткоїна і альткоїнів не показують серйозного росту, на графіку з'являються дуже цікаві сигнали, про які я вам розкажу в тому числі і в цьому відео. А в другій половині ми з вами поговоримо про альткоїни, в першу чергу про Solana та ефір. Тому обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, зараз можете ставити лайк і ми будемо починати. Почнемо ми з дуже цікавого графіку, про який я хочу вам розказати, особливо це дуже цікаво буде почути нашим новачкам. Якщо ви прийшли на криптовалютний ринок приблизно півроку тому, або до цього періоду, точніше, або після цього періоду, приблизно з кінця травня, то ми з вами можемо побачити, що ціна біткоїна, вона майже не змінилась. Тобто вона стоїть в одному ціновому діапазоні, то росте, то падає, і цей період консолідації, це називається консолідація, коли ціна стоїть в одному ціновому діапазоні, ця консолідація триває вже сто шістдесят днів. І зараз я бачу, що дуже багато новачків, вони думають, от, можливо, щось зі мною не так, або щось з моєю стратегією не так, я купив біткоін, не будемо вже говорити про альткоїни, ви знаєте, що з ними сталося, і ви пам'ятаєте, про що я вас попереджав при купівлі альткоїнів, що треба бути з ними обережними. Я сподіваюся, ви до цього дослухались, як багато інших людей, які дивляться мій канал. Біткоін, він майже не зріс в своїй ціні. Були якісь локальні рости, які можна було забирати, але ті самі періоди сильного росту, коли ми з вами можемо і подвоїти, потроїти наш капітал, їх ще не було. І якщо ви прийшли на криптовалютний ринок останні півроку, то, або навпаки, нещодавно, то ви якраз таки знаходитесь в той момент, коли ціна біткоїна доволі скоро може почати або своє прискорення до наших з вами цілей, це сто сорок — сто шістдесят тисяч доларів, тому що консолідації вони не тривають вічно, ви зараз це бачите на графіку, я зараз до цього більш детально повернусь, або якраз таки ціна почне своє зниження і свій ведмежий ринок, на чому ми також з вами спробуємо примножити наші капітали. І, до речі, на цьому каналі я також буду розказувати про різні стратегії, підходи, як ви можете заробляти і на падінні. До речі, повернемось з вами до графіку, і якраз таки я вам покажу, як це виглядає. Наприклад, раніше, з початку цього бичачого ринку, ми з вами бачили декілька цікавих консолідацій, тобто це консолідація, яка тривала сто вісімдесят вісім днів, тут ціна біткоїна була в діапазоні двадцять-двадцять п'ять відсотків. Після такої консолідації, як правило, на цьому бичачому ринку, це такий бичачий ринок видався консолідаційно, параболічно, з параболічним ростом. Тобто, тобто консолідація, тоді параболічний ріст, консолідація, параболічний ріст. Тобто після цього біткоін виріс на сто шістдесят п'ять відсотків. За рахунок наших стратегій ми отримали трошки кращі результати, тобто не, не те, що біткоін просто сам виріс на сто шістдесят сім відсотків, ви це забрали так до максимумів. Навряд та ви забрали, приблизно ви могли забрати профіт сто сорок відсотків. Наші стратегії на цьому рості принесли набагато кращі результати. Далі, після цього біткоін виріс на сімдесят-вісімдесят відсотків, наприклад, радар на цьому рості забрав приблизно сто відсотків цього росту, тобто він приніс набагато більше, ніж просто сам виріс біткоін. Далі, після цього була консолідація на дев'яносто два дні, а, до речі, літня консолідація дві тисячі двадцять четвертого року – це одна з найбільших консолідацій на криптовалютному ринку, вона тривала більше, ніж півроку, тобто двісті двадцять вісім днів. Уявіть собі, якщо ви прийшли на піку тут, вам довелось чекати буквально більше ніж півроку, щоб побачити цей ріст біткоїна і заробити свої сто відсотків. Але це дуже гарна дохідність, якщо порівнювати навіть з іншими фінансовими ринками. Ви просто чекаєте тієї можливості, коли біткоін продовжить свій ріст. І лише ваша стратегія дозволяє вам забрати цей ріст і зберегти ваш капітал на цій консолідації. Тому що якщо у вас немає стратегії, то, звісно, ви приблизно в цьому моменті зневірились, і ви, скоріше за все, думали, що біткоін там продовжить своє падіння на тридцять-сорок, до тридцяти-сорока тисяч, так, приблизно в цей діапазон. І після цього вже, можливо, очікували відскок. Але якщо у вас є торгова стратегія, наприклад, як у нас, наші торгові стратегії, то вони допомагають вам визначати такі місця, такі моменти найсильнішого параболічного росту. Відповідно, після цього була консолідація на дев'яносто два дні, після чого біткоін знизився. Тут була знову нова невелика консолідація приблизно шістдесят днів, і після цього, як я вам показував, ріст на плюс п'ятдесят відсотків до нових абсолютних максимумів. Після чого почалась знову нова консолідація. І надалі зараз якраз таки вирішується, що буде далі з криптовалютним ринком. Тобто бичачий ринок він продовжиться, або навпаки почнеться ведмежий ринок, де вже ціна і біткоїна, і альткоїнів будуть знижуватись, і ми з вами спробуємо заробити саме на цьому зниженні. Але що я хотів сказати саме цією частинкою відео, якщо ви прийшли на криптовалютний ринок, можливо, в діапазоні останніх півроку і менше, то не переживайте, з криптовалютним ринком або з вами нічого не сталося. Так? Тобто все добре з криптовалютним ринком, він такий є завжди, це його природа. Так? Ми ж не будемо його звинувачувати в тому, що біткоін любить консолідуватись по півроку. Тут в цьому нічого немає, ми можемо лише під цього, під це адаптуватись. І якщо ви думаєте, що, можливо, ви щось не вмієте робити або ще хочете чомусь навчитися, то про це є мій канал, на ньому багато цікавої інформації про трейдинг, про інвестування. Але, знову ж таки, якщо ви не змогли заробити там десятки іксів за останні півроку, то в цьому немає нічого такого, тому що біткоін, знову ж таки, не ріс. Якщо біткоін або альткоїни не зростають, ви на цьому не можете примножувати ваш капітал дуже сильно, так, як це можна робити в періоди параболічного росту. Але, знову ж таки, дуже важливо дочекатись того самого росту, як ми це робили останні, наприклад, три роки, і на цьому рості дуже непогано заробити, так як ви знаєте, що консолідація може тривати і чотири, і п'ять місяців, і, наприклад, три, чотири, п'ять місяців, а ріст він йде півтора-два місяці. Якщо ви пропустили цей момент, то, відповідно, ви не забрали свої сотні відсотків росту. Так, треба адаптовуватись до криптовалютного ринку. Я сподіваюся, цією частинкою вам стане більш зрозуміло, що зараз відбувається на криптовалютному ринку. І якщо вам було цікаво і корисно, обов'язково поставте лайк під цим відео. Далі ми з вами перейдемо до того моменту. І я хочу вам нагадати саме про Death Cross. Як ви пам'ятаєте, це дуже цікава комбінація, яка доволі непогано працює на саме бичачому ринку біткоїна. Як правило, коли з'являється Death Cross, а це пересічення в даному випадку зеленої та рожевої лінії, тобто це пересічення п'ятдесятого та двохсотого мувінгу, п'ятдесятого та двохсотого мувінгу, тобто ковзаючої середньої, з'являється сигнал Death Cross, тобто пересічення смерті, або хрест смерті, ще називають його. Відповідно, після цього, після пересічення цього на бичачому ринку біткоїна, після цього пересічення біткоін зростав на сто шістдесят три відсотки, на дев'яносто чотири відсотки. І востаннє, давайте подивимось, до максимуму на п'ятдесят три відсотки. Тобто, як ви зрозуміли, хрест смерті, він працює реверсивно саме на бичачому ринку біткоїна. І буквально декілька тижнів тому ми якраз таки з вами говорили і затрагували цю тему, тому що от доволі скоро ми з вами очікували пересічення, це приблизно п'ятого листопада, це було, це був, була приблизно середина жовтня, да, ми про це більш детально говорили. Напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте про це, якщо використовуєте цю закономірність, можливо, для себе. Відповідно, згідно цієї закономірності, ми з вами очікували пересічення приблизно п'ятдесятого та двохсотого мувінгу і появи сигналу Death Cross. Ми з вами очікували приблизно п'ятого листопада. Ну, я думаю, що в першій половині листопада ми з вами все-таки отримаємо цей сигнал, саме Death Cross. І момент якраз таки Death Cross дуже часто на бичачому ринку, так, це дуже важливо, на бичачому ринку це було дно локальне, плюс-мінус два дні, це було локальне дно для біткоїна, після чого він починав свій ріст. І такий сигнал ми з вами дуже скоро отримаємо, і ми з вами будемо дивитись про те, яке нам рішення треба приймати в цей момент. Як мінімум, це буде гарна передумова для того, щоб, можливо, зайняти якісь свої лонг-позиції, особливо по тим закономірностям, про які я вам розкажу далі. Тобто це буде додаткова передумова і впевненість нам, що біткоін, скоріше за все, нащупав якесь своє локальне дно. Звісно, на всі гроші криптовалюту ми купляти в цей момент не будемо, тому що закономірність вона лише показує і може допомогти нам зрозуміти, в яку сторону з великою ймовірністю, тобто ймовірність п'ятдесят відсотків і вище, піде ціна. І для цього, і цього нам цілком достатньо для того, щоб примножувати наші капітали на п'ятдесят, сто і більше відсотків на ринку криптовалют. Відповідно, якщо ми з вами перейдемо, знову ж таки, фіналізуємо цю частину, то Death Cross, він скоро відбудеться, і в той момент, коли це станеться, я запишу окреме відео на цьо-, на цей канал, тому обов'язково підписуйтесь, тому що буде виходити дуже багато цікавої аналітики ринку, а також багато класних навчальних відео. Тому, якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на канал і слідкуйте за наступними відео. Більш детально про сезонність ми з вами поговоримо вже, до речі, на наступному прямому ефірі, який буде в цю суботу. Тому також, якщо підписи-, підпишетесь на канал, не пропустите наш прямий ефір, де ви можете задавати питання мені напряму, на які я вам буду відповідати в режимі реального часу. Будь-які питання, які вас цікавлять по альткоїнам, по біткоїну, про стратегії заробітку, про трейдинг та інвестування, ви можете їх писати, і в прямому ефірі найцікавіші запитання ми завжди обговорюємо. Тому сезонність ми з вами залишимо на прямий ефір на суботу, тому що листопад – це дуже цікавий місяць, коли бичачий ринок, коли біткоін міг рости на сорок відсотків, на тридцять-сорок відсотків і, можливо, більше, наскільки я пам'ятаю. А також це був місяць, коли той самий бичачий ринок завершувався. Тому це дуже контроверсійний, але дуже цікавий місяць. І обов'язково ми про сезонність біткоїна в листопаді, ми з вами про це поговоримо саме в, на прямому ефірі. Якщо вам цікава доля крипторинку, то обов'язково приєднуйтесь і Доєднуйтесь до нашого, підписуйтесь і доєднуйтесь до нашого прямого ефіру. Далі наступна цікава закономірність. Поки що біткоін знаходиться в, як я вам сказав, він знаходиться в консолідації. Консолідація – це період, коли біткоін знаходиться, знову ж таки, в одному ціновому діапазоні, і в цей момент найкраще використовувати стратегії для консолідації. Тобто, якщо є, наприклад, Радар, Еверест, наші преміум стратегії або Gold Line, це трендові стратегії. Тобто, коли ми з вами заробляємо наші п'ятдесят-сто відсотків на рості, так, якщо біткоін це дозволяє, ми з вами забираємо цей основний ріст, а тоді наступає консолідація, і для таких консолідацій найкращі стратегії, знову ж таки, це стратегії для консолідації. <laughs> Відповідно, така тавтологія, але воно так є. Відповідно, саме стратегія Bitcoin, саме стратегія Support Band Pro, вона є для таких консолідацій. І я детально писав в нашій закритій спільноті cryptonite Prime, що ми будемо робити саме в цій консолідації, де ми будемо відкривати певні угоди. Я детальніше розписав, на які зони треба дивитись, тому що коли ціна ходить в одному ціновому діапазоні, ми можемо з вами торгувати від нижньої межі Support Band Pro до верхньої межі і закривати там свої угоди, чекати, поки ціна біткоїна знизиться знову до нижньої межі, і після цього відкривати наші нові угоди. Відповідно, ці дві зони, з якої склад-, з яких складається Support Band Pro, верхня та нижня зона, вони є дуже важливими для біткоїна, тому я позначив ці важливі зони на графіку, розказав учасникам Prime, як користуватися цим індикатором, і також розказав, де можна чекати біткоін і де ми будемо відкривати, скоріше за все, додаткові наші і ф'ючерсні, і спот угоди. Тому цей індикатор є дуже цікавим, про нього на каналі скоро вийде дуже класне навчальне відео, де я поділився своєю стратегією, як я його використовую. Тобто це правила входу, виходу, пошук угод, там все це буде, тому знову ж таки чекайте виходу нового навчального відео. Зараз можна сказати, що зона нижня індикатори Support Band Pro, де можна спробувати відкрити якусь локальну лонг-угоду, це зона сто п'ять, орієнтовно сто тисяч доларів. При зниженні ціни біткоїна сюди, в цей діапазон, наприклад, так, якщо це буде так, або якось напряму зараз біткоін знизиться, то в цей момент з появою сигналу Bulls, так, це додатковий індикатор, який ми використовуємо з Support Band Pro, я про це також розказав у відео. Відповідно, після цього ми з вами можемо побачити якусь реакцію, як мінімум до середньої сірої зони або до верхньої зони, що індикатор Support Band Pro, що також дуже добре. Відповідно, тут можна забрати чотири-п'ять ризиків, тобто забрати, можливо, чотири-п'ять відсотків капіталу, в залежності від того ризику, який ви використовуєте на одну угоду. Але не буду вдаватися в деталі, все це буде більш детально розказано у відео. Також, якщо ми з вами поговоримо більш детально про ситуацію на криптовалютному ринку, я впевнений, вона вам цікава, це саме ситуація на індексі страху та жадібності. Я не буду на цьому довго зупинятись. Зараз е, індикатор знаходиться на відмітках тридцять шість, і саме ці відмітки Я вам покажу періоди страху на криптовалютному ринку в цей момент. Це е, ці діапазони, так, тобто це зони максимального страху. Відповідно, після того, як з'являвся страх на бичачому ринку біткоїна, після цього його ціна доволі непогано зростала. Але, як ви пам'ятаєте, це все траплялось після цих затяжних консолідацій, тобто в консолідації страх, він ще більше підсилює той самий страх, так, і відповідно після цього ціна доволі непогано зростала. Нам з вами цікаво, так, щоб ціна біткоїна, вона виросла, а на індикаторі страху та жадібності цей індикатор піднявся до зони екстремальної жадібності, тобто це вище показників вісімдесяти. І в цей момент, я думаю, що ми будемо вже поступово продовжувати виходити з ринку, тому що ми зараз майже всім капіталом знаходимося поза ринком, окрім однієї угоди по радару. Я маю на увазі нашу спільноту Prime. Тобто ми вже давно, ще по сто дев'ятнадцять тисяч доларів, ми закрили наші спот-позиції в біткоїні та в альткоїнах, після чого буквально за дві-три години ціна біткоїна обвалилась, впала, так, для біткоїна це не обвал на десять-п'ятнадцять відсотків, альткоїни обвалились на шістдесят-вісімдесят відсотків, тому наші стратегії підтверджують нашу і результативність, і наші думки, і допомагають не тільки примножувати, а й зберігати капітал. Далі ми з вами перейдемо більш детально до альткоїнів. Якщо вам частина про біткоін була цікава і, до речі, аналіз такої метрики, як страх та жадібність, та як її використовувати для того, щоб аналізувати емоції свої і емоції ринку, для того, щоб приймати правильні рішення. Якщо вам це було корисно, то можете зараз поставити лайк під цим відео, а також в коментарях напишіть, яка тема ще вам цікава, можливо, певні монети, в які ви, я сподіваюся, не інвестували велику частину вашого капіталу, але все ж таки увійшли. Якщо вам цікаво, цікаво, щоб я розглянув ці монети, особливо на наступному прямому ефірі, то зараз в коментарях можете написати, що ви думаєте і по ринку, і залишити якісь свої побажання, щоб я розглянув на графіку певну монету, біткоін, ефір, солану або інші монети, або якусь, навпаки, конкретну ситуацію, яка вам цікава. Далі ми перейдемо з вами на графік головного альткоїна, від якого залежить весь криптовалютний ринок, точніше всі альткоїни на криптовалютному ринку, тому що біткоін – це головна монета, від якої залежить в тому числі і ефір. А ефір – це монета, від якої залежить все-таки той альтсезон, і альтсезон, в принципі, і ріст, і падіння альткоїнів, на які всі так, точніше, ріст чекають, а падіння не чекають. Так, і саме від ефіра залежить багато саме на криптовалютному ринку. Відповідно, ми з вами бачимо, що ефір зараз знаходиться після того, як він вийшов з зони, зони, верхньої зони індикатора Big Money Alts, який ми використовуємо для альткоїнів, він впав на двадцять чотири відсотки, і зараз, як і біткоін, про що я вам казав, що всі монети слідують за біткоїном, він стоїть в одному ціновому діапазоні. І, як правило, на бичачому ринку зниження ефіра на двадцять вісім-тридцять відсотків вказувало на якесь локальне дно, так, локальне дно по цій монеті. Тобто ми з вами бачили, що після того, як він знижувався на тридцять відсотків, дуже нерідко ціна росла як мінімум дуже близько до попередніх максимумів. І далі, якщо ціна біткоїна, точніше ціна ефіра знижилась до нижньої межі, то після цього також була така доволі затяжна консолідація, і після цього, знову ж таки, досягнення верхньої сірої зони. Відповідно, ми з вами можемо торгувати від нижньої до верхньої зони, забирати певні рухи ціни, певні рухи ціни ефіра і на цьому все ж таки примножувати ваш капітал. Цей індикатор дуже гарно працює на бичачому ринку. Вперше на бичачому ринку біткоїна ефір впав аж на шістдесят п'ять відсотків. Але, знову ж таки, при досягненні нижньої зони він дуже часто йде і до верхньої зони, де ви можете закривати той прибуток, реалізувати той прибуток, який ви до цього, до цього могли отримати, якщо купували ефір в правильному місці. Особисто я не виділяв багато капіталу на альткоїнів, на альткоїни і не радив це виділяти, це робити іншим людям, так і глядачам, і учасникам нашої закритої спільноти, і учасникам управління. Тому що з самого початку біткоін приніс нам найбільше, найбільший результат, так, і він не падав як монета на шістдесят-вісімдесят відсотків. Для людей, які хоча б раз в житті пробували знаходитись в просадці шістдесят-вісімдесят відсотків, вони розуміють, що це, ну, не найкраща історія, і це не найпри-, не найприємніше якби, відчуття. Тому е, інвестувати в альткоїни я нікому не раджу, так, і знову ж таки, альткоїни – це спекулятивні активи, так. Тобто в цьому бичачому ринку альткоїни не показали себе так результативно, як це було попередні бичачі ринки, і під це, звісно, друзі, треба адаптовуватися. Саме про це я також розказую і на цьому YouTube-каналі, про те, як працювати із біткоїном, і з альткоїном. Тому що біткоін довгостроково може зростати і зростав до цього, а альткоїнам це не властиво. Альткоїни – це активи для спекуляцій. Можливо, це зміниться в майбутньому, і на каналі я знову ж таки вам детальніше про це розкажу, про нову якусь стратегію, як ви можете примножувати капітал на альткоїнах, але наразі ситуація така, що альткоїнів настільки багато, що ви з мільйона монет не можете вибрати саме ту монету, яка виросте в сотні разів, так, і поставити на неї весь свій капітал. Це небезпечно, і знаходитись в монетах на шістдесят, на більше ніж двадцять відсотків вашого капіталу, можна сказати, що, скоріше за все, з великою ймовірністю ви втратите цю велику частину цих інвестицій, якщо ви саме інвестуєте. Але якщо ви спекулюєте, то на цьому також можна непогано примножувати ваш капітал, але, знову ж таки, не ставити на це дуже велику частину ваших грошей. Тому що важливо, щоб ви не тільки примножували ваш капітал, а ще його і зберігали для того, щоб в майбутньому ви могли примножити той капітал, який ви примножили до цього, так, і не втратили його по дорозі Відповід... через якісь необдумані дії. Відповідно, зараз ми бачимо, що ефір знаходиться в певній консолідації. Ми з вами можемо очікувати, що ефір досягне при рості біткоїна до наших з вами цілей, він досягне відміток п'ять тисяч, п'ять тисяч, шість тисяч, п'ять п'ятсот, шість тисяч доларів, можливо, до максимумів, в чому я дуже сумніваюся, це сім тисяч вісімсот дев'яносто доларів. І Приблизно на цьому, скоріше за все, і завершиться бичачий ринок, після чого, знову ж таки, і біткоін, і альткоїни, вони продовжать своє зниження, точніше, почнуть своє зниження приблизно на шість, вісім, десять місяців, на чому ми з вами також спробуємо примножити наш капітал, тому що на криптовалютному ринку і на інших фінансових ринках можна також заробляти і на зниженні. Далі ми з вами перейдемо до Solana. Solana, в принципі, знаходиться в такому, в такому самому становищі, як і саме і ефір, але у Solana доволі також цікава ситуація. Приблизно з березня дві тисячі двадцять четвертого року ця монета, давайте подивимось, скільки. Це приблизно шістсот днів, тобто це більше ніж півтора роки, ця монета знаходиться в одному ціновому діапазоні і не змінюється. Так? Тобто також дуже важливо звернути увагу на те, наскільки актив може доволі, може гарно зростати. Це або дуже велике розподілення, так, або накопичення перед майбутнім ростом, але знову ж таки зараз потенціал росту і альткоїнів, і біткоїна він вже не такий, як був три роки тому, тому я думаю, якщо все-таки ріст на Solana почнеться, я б вам радив би реалізовувати ваш весь прибуток, тому що є періоди, коли варто набирати позиції, так, наприклад, коли з'являються сигнали на індикатор Big Money Alts, а є періоди, коли варто реалізовувати свій прибуток. Якщо Solana зможе закритися у верхній зоні індикатора Big Money Alts і буде тут знаходитись впродовж довгого часу, то це буде найкращий сигнал для продовження росту цієї монети. Але якщо Solana, наприклад, протестує як супротив, як тут було, після цього дуже велика ймовірність, що ціна впаде на тридцять відсотків. Якщо Solana після, наприклад, росту, вона знову ж таки вийде з верхньої зони індикатора Big Money Alts, то це також буде доволі непоганий сигнал для виходу з ваших угод. Це, звісно, не закриття на максимумах, але, як ви знаєте, на максимумах продати неможливо, як і купити на мінімумах, але <clears throat> ви зможете забрати сімдесят-вісімдесят відсотків цього руху і отримати доволі гарний прибуток. Зараз поки що я перейду більш детально до вашого запитання, чи варто зараз купляти альткоїни, я впевнений, воно у вас є, і чи, і що дочекати, чого треба чекати, щоб увійти в альткоїни, то в першу чергу ми додаємо з вами індикатор Gold Line собі на графік. Чому? Саме на графік біткоїна, тому що якщо ви знаєте, я впевнений, альткоїни ростуть і біткоін росте найсильніше, коли ціна головної криптовалюти знаходиться вище лінії індикатора Gold Line. Зараз ціна біткоїна знаходиться нижче лінії індикатора Gold Line, а сама лінія знаходиться по ціні сто дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Відповідно, коли ціна біткоїна в попередні цикли вона дуже сильно зростала, і зараз вона дуже сильно зростала, то в ці моменти росли і альткоїни. Пепе виріс на тридцять разів. Наприклад, Флокі виріс в двадцять п'ять разів, WorldCoin виріс в десять разів, і Render виріс в двадцять разів і більше. І на цьому ми також з вами примножували наші капітали, але якщо в минулі цикли, коли біткоін ставав у великий ціновий діапазон в консолідацію, то в той момент альткоїни ще сильніше прискорювали свій ріст. А в цьому бичачому ринку альткоїни в моменти консолідації біткоїна навпаки продовжують своє падіння ще сильніше. Тому тут вже можна сказати зараз однозначно, що альткоїни ростуть тільки коли росте біткоін. І, відповідно, Поки біткоін не вище лінії індикатора Gold Line, мови про купівлю альткоїнів навіть для спекуляцій, я думаю, що бути не може. Але, звісно, є інші передумови, окрім цієї, для купівлі альткоїнів, але, звісно ж, це головна, тому що інші стратегії, вони є більш складнішими, і я не можу вам пояснити це за одне відео, але я сподіваюся, цей огляд ринку був для вас цікавим. Якщо вам цікаво отримати ці індикатори, про які я розказав на цьому, в цьому огляді ринку, то переходьте за посиланням в описі до цього відео в наш Telegram-канал. Тут я пишу різну цікаву аналітику, тут виходять анонси і прямих ефірів, і анонси наших навчальних відео, і таких оглядів ринку. Тут є в першому закріпленому повідомленні наш міні-курс «Без зусиль» про сім цікавих уроків. Тут є трейлер, обов'язково подивіться, якщо вам цікаво навчатись. А також тут є посилання на наш телеграм-бот, де ви можете отримати цей, ці індикатори, які я вам показав в цьому огляді ринку, а також інші дуже цікаві індикатори. Після того, як ви натискаєте «Отримати індикатори», натискаєте кнопку «Старт», вам приходить повідомлення, і ви натискаєте «Отримати індикатори». І більшість цих вам приходить таке повідомлення, більшість цих індикаторів, вони є абсолютно безкоштовними, так? Не є безкоштовними індикатори Веселка та Bitcoin Cycles, які ви отримуєте як бонус, якщо проходите наш міні-курс. Радар Everest Big Money Alts – це індикатори саме для нашої закритої спільноти Prime. Ці індикатори, які без будь-яких емодзі на старті, вони є абсолютно безкоштовними, тобто ви можете їх просто додати на графік. Індикатор Bullzone Alts, Bearzone Alts, Gold Line та Support Band Pro, про які я вам розказав, про два останніх я вам розказував в цьому огляді ринку, вони є також для вас безкоштовними, але є одна умова отримання. Ця умова, вона є дуже проста. Ці індикатори отримали вже більше ніж сотні людей, інші індикатори використовують більше ніж тисячу людей. Тому, якщо вам цікаво, переходьте в наш Telegram-канал, обов'язково додавайте ці індикатори собі на графік і не дивіться на пусті графіки, як ціна рухається вверх-вниз, а використовуйте інструменти, перевірені часом і, в принципі, на моєю практикою і практикою інших людей, які ними користуються вже дуже давно. Тому, знову ж таки, переходьте в наш Telegram-канал, отримуйте, підписуйтесь, отримуйте ці індикатори, дивіться наші навчальні відео. Я вам рекомендую подивитися зараз це відео про інвестування в криптовалютний ринок. Воно зараз для вас буде дуже цікавим та актуальним, тому що ми зараз з вами знаходимося на такій межі злому на криптовалютному ринку, і вам це відео буде дуже корисним. Приємного перегляду!